Значить, ну, продовжуємо нашу лекцію. Значить, комп'ютер у мехатронних системах. Значить, незважаючи на існуючі традиції застосування П Л К для вирішення проблем мехатроніці, багато завдань е, набагато ефективніше вирішувати за допомогою персональних комп'ютерів. Комп'ютер може бути використаний також як пульт оператора або виконувати одночасно функції контролера і пульта оператора. У завданнях мехатроніки широко застосовують як офісні, так і промислові комп'ютери. Значить, комп'ютер як контролер. Комп'ютер може бути перетворений у повноцінний контролер, якщо на нього встановити систему програмування контролерів, наприклад, S O D S Y S, електронний диск замість звичайного жорсткого диска, плати вводу-виводу або зовнішні модулі вводу-виводу і сторожовий таймер. Електронний диск являє собою програмно запам'ятовуючий пристрій, що складається з мікросхем, флеш-пам'яті, конструктивно виконаний у вигляді корпуса звичайного жорсткого диску формату два з половиною на три з половиною або два з половиною е, або п'ять з половиною зі стандартними інтерфейсами або I D E чи C S C. Основними перевагами електронного диска є його висока стійкість до вібрацій, відсутність акустичного шуму, висока надійність, низька, низьке енергоспоживання, мала вага. Плати і зовнішні модулі вводу-виводу для комп'ютера випускаються багатьма незалежними виробниками, що стало можливим завдяки наявності стандартів та конструктивному виконанню шини як промислових, так і офісних комп'ютерів. Сторожовий таймер служить для перевезення перезавантаження комп'ютера у випадку його зависання. Відмітимо, що комп'ютер має набагато більший, аніж контролер, час перезавантаження, перезавантаження при використанні офісної операційної системи Windows. До переваг персональних комп'ютерів при їхньому використанні в якості контролерів відносять на порядок більший об'єм оперативної пам'яті, наявність жорсткого диска і практично необмежений об'єм, на порядок більше висока швидкодія, швидкий розвиток апаратного забезпечення комп'ютерів відбувається кожні чотири-шість місяців, контролери через три-п'ять років, у кілька разів нижча ціна. Наявність великої кількості фахівців, що добре володіють персональним комп'ютером, підтримка комп'ютером D V D і C D ромів, дисководів, принтера, звукових карт, систем розпізнавання і синтезу мови, систем розпізнавання образів і тексту, а також інших засобів, недопустимих для контролера. Легка заміна комп'ютера на більш потужний або зміни програмного забезпечення, підтримка клавіатури і миші комп'ютера, можливість компенсації комп'ютера із час... комплектації комп'ютера із частин, Е, вироблені з великим числом незалежних виробників. Можливість створення всієї системи автоматизації за допомогою SCAD пакетів Master SCAD без залучення систем програмування контролерів і засобів зв'язку контролера з комп'ютером. Наявність стандартів та шин, що є причиною великої кількості незалежних постачальників стандартних комп'ютерних плат. Хоча промислові комп'ютери, наближаючись за умовами експлуатації до контролерів, втрачають деякі переваги з П К, швидкодію, швидкість, модернізацію, низьку ціну, інші переваги П К роблять їх широко розповсюдженими і необхідними в промисловості. З розвитком промислових комп'ютерів і контролерів відбувається стирання відмінностей між ними. Проте залишається ряд відмінностей, які вже не можна назвати істотними, але які зустрічаються найбільш часто. Значить, типовий комп'ютер, на відміну від типового контролера, має мишу, клавіатуру і монітор, жорсткий диск, вузький температурний діапазон від нуля до п'ятдесяти, операційну систему Windows, вентилятор для охолодження процесора і блоку живлення. У промислових комп'ютерах іноді використовують операційну систему реального часу, однак вона не завжди є необхідною навіть у системах автоматичного керування. Недоліком комп'ютерів з операційною системою Windows є великий час перезавантаження системи при її зависанні. Значить, комп'ютер для спілкування з оператором. Найбільш типовим застосуванням П К у завданнях автоматизації є організація робочого місця оператора. Комп'ютер тут виконує роль людино-машинного інтерфейсу. Для поліпшення ергономічності й ефективності роботи оператора використовуються SCAD-пакети з використанням звуку, анімації, високоякісної кольорової графіки, безлічі інтелектуальних функцій, що полегшують роботу оператора. Для створення людино-машинного інтерфейсу використовують монітори із сенсорним екраном, плазмові панелі, проектори, екран комп'ютера на стіну, трек-блок, звукові колонки, сирени клавіатури зі ступенем захисту I P від двадцяти до шістдесяти семи. Сенсорний екран являє собою скляну або пластикову пластину, прикріплену поверх екрану звичайного монітора. Для визначення координат торкання екрана пальцем оператора використовуються в основному чотири фізичні принципи: поглинання пальцем енергії поверхневих акустичних хвиль і зміна ємності струму при торканні екрана, зміна опору між двома прозорими провідниками поверхнями при натисненні пальцем і принцип зіткнення інфрачервоних променів, що виходить із випромінювачів по периметру екрана. Найбільш поширене одержали резистивні та ємнісні сенсорні екрани. У промисловій автоматизації використовуються також панелі е, оператора, які замість клавіатури мають кілька спеціалізованих кнопок, а замість монітора мініатюрний диск, на якому поміщається всього кілька рядків тексту або графіки. Такі пристрої підключаються до ком-порту комп'ютера. Е, для монтажу На панель використовують панелі комп'ютера, які поєднуються в одному конструктивні, в одному конструктиві процесорний блок, дисплей із сенсорним екраном і клавіатуру. Наступне перейдемо промислові комп'ютери. Значить, промислові комп'ютери суттєво відрізняються від офісних за конструктивними ознаками, однак використовують ті ж процесори та архітектуру. Основними відмінностями є такі: роз'єми для з'єднаних плат установлюються на пасивній об'єднувачій панелі, а не на материнській платі. Для з'ємних плат використовується надійний штирьовий роз'єм. Для зміни плат не потрібно розкривати корпус. Використовуються спеціалізовані промислові комп'ютерні шини, Компакт, Комекс, V M I та інші. Замість жорсткого диска може бути використана флеш-пам'ять, навіть наявність сторожового таймера. Застосування вентиляторів із змінним фільтром або відсутність вентиляторів. Міцна несуча конструкція з надійним кріпленням плат пружини планками із винтом затискача. Застосування блоків живлення підвищеної надійності із захистом, е, е, захистом е, від коротких замикань по входу і розширеним діапазоном мережних напруг. Резервування блоків живлення. Наявність енергетичної енергозалежної оперативної пам'яті з акумуляторним живленням, яке зберігає дані при збоях або зникненні живлення. В одному конструктиві на одній об'єднавчій шині може розташовуватися кілька комп'ютерних систем. Наявність ємної флеш-пам'яті, застосування крім Windows операційних систем DOS, Linux. Конструктивне виконання промислового комп'ютера забезпечує захист від пилу, вологи, вібрацій, електромагнітних впливів і полегшує технічне обслуговування. Для роботи в діапазоні температур від мінус сорока до сімдесяти градусів використовується індустріальна елементна база розширеним температурним діапазоном або, як це можливо, штучний підігрів і примусове охолодження. Монтаж промислового комп'ютера може бути виконаний у стандартній дев'ятнадцятидюймовій стійці, на панелі, на столі, на стінці, на дінрейці у спеціалізованому конструктиві. Органи керування промисловим комп'ютером можуть закриватися дверцятами із ключем. За швидкодією, об'ємом пам'яті промислові комп'ютери завжди уступають офісним, що пов'язане з великою тривалістю розробки нових модифікацій. За час розробки промислового комп'ютера встигає змінитися кілька поколінь офісних П К. Це пояснюється незрівняно меншим об'ємом ринку промислових комп'ютерів у порівнянні з офісними, що визначає розмір інвестицій у нові проекти. Переважна кількість промислових комп'ютерів відноситься до магістрально-модульних систем. Вони не мають об'єднавчої материнської плати, замість неї використовується пасивна крос-плата, що містить тільки роз'єми, з'єднані з загальною магістраллю.
Усі плати комп'ютера використовуються в е, корпус попереду і закріплюються планками з амортизаторами для підвищення вібростійкості. Це зроблено для зручності заміни плат при обслуговуванні. Плати з'єднуються із крос-платформою за допомогою штирьових з'єднань, які набагато надійніше з'єднані в офісних П К. Число слотів для з'єднаних плат перевищує десять. Далі, пристрої вводу-виводу. Пристрої або модулі вводу-виводу є інтерфейсом між процесором П Л К і реальним світом. Бажано мати в процесорі значення вимірюваних сигналів у будь-який момент часу. Однак, оскільки кількість каналів вводу-виводу в деяких системах може досягати тисяч, а вимірювальні канали завдяки е, завжди мають обмежену пропускну здатність, вимірювані значення надходять у процесор у дискретні моменти часу. Існує кілька рівнів і способів опитування великої кількості каналів вводу. Сучасний модуль вводу має свій власний контролер, який виконує циклічне опитування всіх своїх каналів і поміщає отримані дані в буфер. Якщо по алгоритму роботи мехатронної системи використовується кілька е, е, тільки каналів модуля, то канали, що не використовуються, можна засмакувати, включивши замаскувати, включивши їх із процедури опитування, якщо це потрібно для збільшення швидкодії системи. При надходженні в модуль команди зчитування значень із виходів зібрані дані перетворюються з буфера модуля в П Л К, де знаходяться в буфер сервера або певну область О З П. Опитування модулів може виконуватися циклічно з однаковою частотою для всіх модулів або з різною частотою. Другий варіант дозволяє зменшити завантаженість шини, по якій виконується обмін даними між модулями вводу і процесорним модулем. Циклічне опитування всіх модулів із заздалегідь заданою частотою сильно завантажує шину, по якій модулі вводять вводу, зв'язуються з процесором. Це особливо очевидно, якщо процесор сканує входи для виявлення сигналу від аварійного датчика, який може спрацювати один раз в десять років, або якщо вводяться дані від датчика температури в умовах, коли температура постійна. У подібних випадках більш ефективності, більш ефективні багатомастерні шини, наприклад, КАН, які дозволяють використовувати режими підписки, при якому процесор модуля вводу, у якому відбулася зміна стану входу, є ініціатором обміну даними. Далі йдемо. Так, далі хвилинку. Найбільш поширеним в мехатроніці Найбільш поширення в мехатроніці знайшли одномастерні шини і циклічне опитування модулів вводу в силу своєї простоти порівняно низької вартості. Е, вартості. Модулі вводу і виводу в промисловій автоматизації мають гальванічну ізоляцію між вхідними, вихідними затискачами і шиною контролера. Допустима напруга, прикладена до ізоляції, становить від двох з половиною, рідше від п'яти тисяч до чотирьох тисяч ват. Е, іноді потрібно виконати одночасне опитування входів усіх модулів вводу або вивести дані одночасно в канали всіх модулів вводу- виводу. Для вирішення цієї проблеми використовують широкомовні команди, які сприяють всім модулям одночасно, і вони виконують введення або виведення даних у свої буферні регістри одночасно. Після цього звичайним циклічним опитуванням дані по черзі вводять в процесорний модуль. Е, Модулі введені, введення з'єднуються із процесором послідовною або паралельною шиною. У магістрально-модульних системах використовуються паралельні шини I S A, P C, V M, у модульних П Л К нестандартні послідовні паралельні шини. У контролерах розподіленими модулями вводу-виводу найпоширеніші послідовні шини в основі інтерфейсів R S чотириста вісімдесят п'ять і CAN. Перевагою паралельної шини є висока пропускна здатність, що дозволяє виконувати сканування модулів вводу з високою частотою і використовувати модулі аналогового входу з тактовою частотою А Ц П до тисячі кілогерц. Однак невелика довжина паралельної шини обмежена розсинхронізацією окремих біт у передньому, переданому слові, не дозволяючи підключити до одного контролера більше тридцяти двох модулів. Контролери з послідовною шиною мають протилежні властивості. Крім того, вони дозволяють організувати розподілену систему збору даних. Більшість паралельних і послідовних шин контролерів є одномастерними, оскільки багатомастерні шини суттєво складніші і дорожчі. Обмін даними з модулем виконується за адресою, яка звичайно записується в П З П модуля.
Іноді е, адресою є номер слота, у який вставляється модуль, або положення мікроперемикача. Електричні кола входів і виходів модулів повинні мати гальванічну ізоляцію. Гальванічна ізоляція може бути е, локальна, кожний канал ізольований від іншої, або групова. Звичайно, використовується групова ізоляція у віддалених модулях, розподілених П Л К, може бути використана індивідуальна гальванічна ізоляція інтерфейсу R S чотириста вісімдесят п'ять кожного модуля або групова ізоляція інтерфейсів декількох модулів за допомогою одного модуля повторювача інтерфейсів. Для передачі напруги живлення в ізольовану частину модуля використовуються D S, D C D C перетворювачі. Сучасні модулі вводу-виводу можуть виконувати, крім функції вводу, деяку обробку інформації, яка вводиться і додаткові функції компенсації температури, холодного спаю, термопар, лінеаризацію нелінійних датчиків, діагностику обриву датчика, автоматичне калібрування, підрегулювання, керування рухом. Перенос частини функцій контролера в модулі вводу-виводу є сучасною тенденцією, спрямованою на збільшення ступеня розпаралелення завдань керування, забезпечення незалежності локальних модулів, які за своїми функціями наближаються до П Л К, і зменшення потоку інформації між паралельно працюючими процесом в модулях вводу-виводу. По такому принципу побудовані, зокрема, модулі RealLab. Так, це все, що